Всім привіт! Ви на каналі Дніпрозапчастина. Сьогодні буде тема задня навіска. Це відео буде корисне тим, ну, я думаю, воно буде корисно всім, але насамперед тим, хто хоче переробити трактор, тобто екскаватор, і поставити задню навіску. Я тут трішечки, ну, хотіла максимально відтворити без наявності, ну, трактора корито, якось так наглядно показати, як це працює. Ну, побачите результат, напишіть, будь ласка, у коментарях. Ну, той, хто знає, той знає, але хтось з цим стикається реально вперше. Просять, ну, прорахуйте, що туди складається, що мені треба. Покажу взагалі просто стандартна класична задня навіска на ЮМЗ 6. Що ще покажу? Тут по основі зібрано все по якості, тобто це буде заводська поковка. Тут збоку я вам покажу литий варіант, тобто більш бюджетний. І ще покажу, скажімо так, ремонт швидко зношуємих запчастин. Ну, от, наприклад, там втулка, вилка розкоса, яблучка, тобто такий невеличкий бюджетний ремонт. Ну що, давайте поїхали. Я, ну, спробую якось так швиденько це пояснити. Тобто, з чого ми почнемо? З кронштейна вала поворотного, який кріпиться до корита ось такими направляючими або штифтами, ну, хоч так, хоч так називайте, шпильками, які мають різну різьбу з двох сторін, і корончатими гайками. 4 шпильки, 2 штифта. Далі, у цей кронштейн він іде уже з втулками. Ну, якщо його купувати окремо, то він іде вже завжди завтулений. Кому треба окремо втулки, ось все показую наші втулки. Ну, закалка, все по технологічному процесу, все як треба. Поїхали. Далі, сам вал поворотний на один циліндр, ТВЧ по шліцам та з закалкою, де місця під втулки. Як ми знаємо, що тут іде закалка, це називається колір, на російській мові це цвіта побіжалості. Як це буде на українській, от чесно, я навіть не знаю, може так і буде побіжалості. Тобто це такий райдужний колір, і по цьому ми розуміємо, що отут іде закалка, тобто ТВЧ. ТВЧ – це значить токами високої частоти. Далі.
Вал поворотний. На цей вал поворотний, що у нас надівається по шліцам? Рычаги, лівий, правий і зап'ята. Це все з паковки, лівий, правий рычаги. Що може бути, ну, не то, що бюджетніше, який може бути варіант? Рычаги можуть бути литі, але дивіться, яка у них перевага. У них, як я називаю, посилена нога. Тобто це лиття, але за счет тому, що збільшена товщина металу, причому суттєво збільшена, ну, теж будуть ходити. Тобто плюс-мінус буде цінник у них однаковий. Товше лите або тоньше, ну, от такі, це поковка. Так, догружатель, ну, не вийде це відтворити максимально, як на тракторі, вийде тільки відтворити з тягами продольними, з поперечкою, з розкосами і з розтяжками. Тут реально більш-менш наглядно виглядає. На вал поворотний не забуваємо, що вам треба, щоб коли ви напресували рычаги, оцю пластину фіксуючу і з болтами з двох сторін, тобто дві пластини, 4 болти треба. Так, догружатель, кронштейн догружателя, на нього це теж це заводське лиття. От тут навіть є номер. Так, шпилючки М16 і гайки корончасті на них. Це теж все кріпиться в нас до корита. Сережки у нас це можуть бути на вибір 14, 16 і кількість отворів може бути 4, може бути 5. Оце реально такі, як по заводу, як по каталогу. На 5 отворів з товщини 14 мм метал. Далі оськи на догружатель і шплінти. Ось сюди у отвори. Так, поїхали нижче. Як оце всі називають? Це верхній вал, це називають нижній вал, але по каталогу це вісь продольних тяг. Вісь продольних тяг йде у нас з такими тарельчатими шайбами. Це те, що вісь та, що проходить через корпус заднього моста. Фіксується вона корончастими гайками.
На ось продольних тяг у нас іде кронштейн стяжок. На кронштейні стяжок у нас іде два отвори, і до нього у нас кріпляться через дві сережки, через серьга, болт серьги і корончаста гайка. І далі стяжка. І стяжка у нас через серьгу і проушину, і фіксується знову ж таки корончастою гайкою, іде на продольну тягу. На тягі продольні у нас кріпляться розкоси, палець розкоса нижній, наверху у нас іде палець розкоса верхній, що у нас з'єднує, тобто вал поворотний, на ньому рычаги і рычаги лівий і правий. У нас з'єднуються з поміччю пальця, наглядно видно, і далі на тягу продольну. Кронштейн стяжок – це поковка, заводська поковка. Можете на пошті перевірити металом по металу, постукати, ну, то буде дуже такий дзвінкий звук. І є литий кронштейн стяжок. Ось так він виглядає. Точно так же я і показую сережки. Це ще радянські, їх небагато лишилося, тому що, скажімо так, я їх порекомендувала, розрекламувала і їх брали дуже багато про запас. Тобто це дійсно ще оригінал ЮМЗ. Ось сучасне виробництво показую. Раз, два, три. Ну, наглядно зрозуміло. Тобто, коли пишуть у коментарях, показуйте і такий, такий варіант. І ще, я у відео не говорю ніяких цін. Відео йде це чисто технічний контент, просто змістовного характеру, щоб той, хто з цим стикнувся вперше, щоб він просто розумів, що до чого йде і скільки вам треба. Тобто, хтось думає, що якщо там поставити задню навіску, треба там просто тяги, розкоси, кронштейн та і все. Ні. Ви враховуєте ще, будь ласка, скільки вам треба ось ті хоч дрібничок, як, наприклад, просто сережок, просто болтів, шплінтів кількість, шпильок і так далі. Ця мілочовка, вона теж важлива, вона теж повинна бути якісна, тому що це все, по суті, на чому тримається і з'єднується ця задня навіска. Ну, враховуйте теж, будь ласка.
Поїхали нижче. Поперечка. Поперечку ми вже теж неодноразово показували. Показую у зборі з вилкою, з пальцями, зі шкварнями, що все. Ну, тобто, якщо це я без інструментів можу оце зібрати, ну, скажімо так, наживити, то ось вам, ну, будь ласка, я чесно не бачу тут нічого такого складного, що десь щось не лізе, десь щось не стає і так далі. Все збирається, все лізе і все стає. Ну, ціна питання, якщо це дійсно сучасне виробництво, то так, десь може бути, ну, десь заусенки не зняті, ну, десь метал дешевший, але ж і цінник дешевший. Враховуйте це, будь ласка. Ну, якщо ви кажете, що щось десь дорого, ну, за якість треба платити. Ну, інакше не буває. Шкварня по оригіналу, пальці. Так, будь ласка. Про що це свідчить, оцей отвір? Це такі пальці, це теж з заводу ЮМЗ, вони виробляються методом гарячої штамповки. Тобто це вічні пальці будуть вам служити. Чека теж по оригіналу радянська. Ось поряд я вам показую китайську чеку, бюджетну. Проушина з гайкою, теж коване вухо і сучасне виробництво. Різницю побачили. По стяжкам. Тут я поклала найдорожчі, тобто вони зроблені повністю з поковки. Вухо і сама серцевина – це поковка. Так, тут можуть бути десь, ну, реально заусенки, але це поковка. Ну, хто розуміє, той розуміє. Показую трішки дешевший варіант. Це буде лиття, це перший варіант, це виробництво Україна і це, і це. Ось це завод Рамни. Хто знає, це самий бюджетний варіант. Але от кажу, як є. Для чого беруть самий бюджетний варіант? Коли готують трактор на продаж. Тобто візуально ви бачите, вроді все є. Але питання, який ресурс часу пропрацює ось ця стяжка і ось ця, яка може вартувати дорожче від цієї, ну, десь у 2 рази.
Ну так, ще раз кажу, за якість треба платити. Ну інакше, ну просто не буває. Особливо зараз такий час, коли за день долар може, ну, я не знаю, на 3-5 гривень піднятися. Поки до нас запчастини їдуть, ну, навіть ті постачальники, з якими ми працюємо, вони надсилають повідомлення і пишуть, ну так, якщо коротко. Тобто ви формуєте замовлення, але майте на увагу, ціни будуть не актуальні, а коли ми вам вже виставимо рахунок, от тоді будуть вже ціни актуальні. Тобто ми замовляємо, і реально на той момент, коли ми замовляємо, ми не знаємо ціну. Просто я вас прошу, ну, почуйте, от зараз це так. І таке ще може тривати, ну, доволі довго. Тому, коли ми вам не відповідаємо, ну, значить, на то є причини, це не від нас залежить. Дякую тим за розуміння, коли, ну, люди роблять замовлення, я їм завжди в кінці кажу, не просто я вам дякую за замовлення, а я їм кажу, що я вам дякую за розуміння, тому що вони дійсно розуміють ситуацію. Бо є, наприклад, розкажу, телефонує клієнт, я йому кажу ціни, він каже, я щось не розумію, а як підвищення курсу долара може впливати на подорожчання українських запчастин? Ну, чесно, ну, от про що далі я можу балакати, ну, з цією людиною, якщо він не розуміє? Я кажу, тобто ви серйозно? Каже, та то ви, пані, певно, не обізнана, нічого не розумієте, а хочете мені тут щось лапши на вуха навішать. Ну, якщо хтось не згоден, напишіть в коментарях, що ви теж вважаєте, що курс долара не впливає. Тобто долар – це Америка, а ми виготовляємо запчастини тут, у нас, ну, в нашій ненці Україні. Але обладнання, матеріали, наприклад, просто ті ж пластини. Елементарно показую, ну, шарнір. Щоб зробити цей шарнір на верстаті з ЧПК, щоб він був отакий от якісний, гладкий, отакої, ну, по шероховатості, отакий от він був, щоб він вам класно працював. Для цього потрібні пластини, ну, наприклад, то, що я з цим працювала, Mitsubishi. Як ви думаєте, за які гроші закуповуються пластини Mitsubishi і чи впливає це на курс долара? Вони дуже дорогезні, але у них, по-перше, якість, по-друге, у них дуже довготривалий ресурс роботи. Ось це я так просто на елементарному прикладі намагаюся пояснити, чому курс долара впливає на ціну українських запчастин. Сподіваюсь, мене почули.
У кого будуть питання, ну, пишіть в коментарях або набирайте телефони на Ютубі, вони вказані під описом. Ну, в принципі, там трубку візьму тільки я, бо ці телефони і МТС, і Київстар, вони прив'язані тільки до мене. Якщо це буду не я, там запитайте, де Оксана. Якщо це було моє відео, то я відповім, в принципі, на любі ваші питання. Що ще хочу показати? Ось що у нас є з механізму фіксації задньої навіски. Раніше таке теж комплектувалися трактори. Зараз доволі рідко запитують, але це є. Є сам кронштейн і є опора. Це теж ще по оригіналу. З самого рычажка, ну просто я показую це те, що є. Бо ще доволі часто запитують, чи є він в зборі. Ні, в зборі немає і не буде. Це дефіцитна, раритетна, скажімо так, позиція. Є опора, є кронштейн. Що ще вам можу показати? Ну, в принципі, ті ж самі пальці. Ось радянські, це гаряча штамповка. Це теж поковка. Ну, просто це сучасна поковка. Теж якість, просто, щоб ви от відрізняли реально по шляпці, вони відрізняються. Але це теж поковка. Це не просто взяли на токарному станку болванку і виточили. Хто розуміє, як це виготовляється, той, сподіваюсь, розуміє, чому це коштує грошей. А ще зупинимося на чому? Показати наглядно, ну, от, кронштейн, циліндр, пальці верхній, нижній і зап'ята. Ну, виходить тільки так. Що ще треба на кронштейн? Що не забуваємо, оце палець стопорний на кронштейн і ось такі пластинки. Сам покажу циліндр сотку сучасний. Ну, Андрій вже показував їх на обзорах. Вінницький агрегатний завод з гарантією рік. Сотка на поліуретанах. Тобто це якість без питань. ЮМЗ, МТЗ, вони йдуть як туди і туди, тільки що на МТЗ вони ось так, а на ЮМЗ вони ось так.
Зупиню вам на каталозі, можливо, у когось нема. Ось так це виглядає у каталозі навіска. Ну, я думаю, видно. Притримую, може, дійсно комусь буде корисно. Тут всяка мілочовка лишилася. Так, у нас ще можуть бути по оригіналу, але треба дивитися, ліві, праві чи зап'яті, дійсно ще радянські. Ну, це краще от приїжджати на самовивіз, у кого є така можливість. Я вам покажу всі варіанти можливі, все прорахуємо по ціні, якщо треба, потратимо час, зберемо і так далі. Я буду з вами прощатися, буду вдячна за коментарі та за вашу увагу, чи дійсно це відео було комусь корисним. Всім гарного вечора і до побачення.